Здоров'я бажаю! Коротко про важливість життя Херсонщини за минулий тиждень. Працюємо над тим, аби все більше людей мали чим обігріти свої домівки в зимовий період. Ще понад сотню родин, які проживають в сільській місцевості, забезпечили 220 тоннами брикетів для опалення осель. Загалом допомогу у вигляді опалювальних матеріалів або фінансування на їх придбання вже отримали понад 33,5 тисячі родин. Вдячний усім партнерам за внесок у цю важливу справу. Розмінування триває. Минулого тижня обстежено близько 2100 гектарів територій, переважно полів. Під час роботи знищено понад 1200 вибухонебезпечних предметів. Загалом на деокупованому правобережжі сапери вже перевірили майже 431 тисячу гектарів, це близько 63% територій, що потребують очищення від російських мін та снарядів. Роботи не припиняються, адже кожен очищений гектар – це крок для безпеки та відновлення регіону. Оперативно реагуємо на запити наших оборонців, аби вони мали все потрібне для захисту області. Підрозділи Нацгвардії, Держприкордонслужби та берегової оборони морської піхоти отримали додаткові мобільні РЕБ спрямованої дії. Це 12 антидронових рушниць для оперативної роботи мобільної групи, які здатні протидіяти ворожим FPV-дронам та мавікам. Також передав 30 окопних купольних систем РЕБ для військовослужбовців бригади берегової оборони морської піхоти. Ці системи з подвійним арсеналом засобів живлення для них мають захистити наших військовослужбовців, що ведуть бойові дії на лівому березі та островах Дніпра. Крім того, силам морської піхоти надійшло ще 300 ударних FPV-дронів. Це вже надійний стандарт наших безпілотників, які непогано зарекомендували себе у боротьбі з ворогом. Оборонці отримали нову партію оргтехніки для забезпечення розвідки. Передали ноутбуки та сучасні пристрої, що допоможуть швидше обробляти та передавати важливу інформацію. Дякую громадам та партнерам, які допомагають закривати першочергові запити наших бійців. Міжнародна співпраця дає реальні результати для Херсонщини. Наприкінці минулого року під час візиту до Німеччини домовились з прем'єр-міністром Шлезвіг-Гольштейну про виділення 500 тисяч євро на сонячні панелі для критичної інфраструктури. Перші 300 панелей уже на Херсонщині, ще 200 приїдуть на початку лютого. Вдячний пану Гюнтеру та жителям Шлезвіг-Гольштейну за підтримку. 5 реанімобілів поповнили автопарк Херсонського обласного центру екстренки. Завдяки підтримці благодійних організацій спецтранспорт оснащений всім необхідним для надання невідкладної допомоги. Ці автомобілі важливі не тільки для надання допомоги, але й для захисту медиків, які часто стають мішенню для ворога. Також до одного з медзакладів Херсонщини передано реабілітаційне обладнання. За підтримки Міністерства охорони здоров'я України закуплено та доставлено функціональні ліжка, кушетки, балансири, каремати та степ-платформи для покращення медичної реабілітації. Це допоможе пацієнтам швидше відновлювати здоров'я та підвищить якість медичних послуг. Дякую МОЗ за підтримку. Працюємо далі. Слава Україні!